Антикварний столик з дуба, судячи з усього. Тут зверху встановлена така, не розбираюся в каміннях, мрамор чи граніт. Для того, щоб гаряча штука, якщо там чайник якийсь чи що, не пошкодила деревину. Такий ключик. Відкриваються дві шухляди. Зверху для чашок поличка, але воно не просте. Воно отут складається. Так, складається. Тут є завіси, і цей зверху стіл ніби так, як ноутбук закривається. І зверху дерев'яна виходить, ну, столешня. А це типа відкрита. І тут приготувати чай. Ця поличка закривається вверх. Знизу дві полиці. Точені такі, тут подвійні ніжки, там одинарна ніжка. Прекрасна антикварна річ. В принципі, якщо не чай, то спокійно можна використати як, не знаю, навіть як робочий стіл.